Вітаю, товариство! В інтернеті є YouTube-канали, де професійні виноградарі показують свою красоту. Дуже гарні, дуже гарні виногради. Проте в нас у Волинській області більшість із тих гарних виноградів є укривними, і біля всіх їх потрібна дуже велика праця. Фактично їх лелеють. На зиму знімають шпалери, укривають, обробляють там чуть не кожних 10 днів. Ось тут за моєю спиною, отут поряд росте виноград, який по смакових якостях дуже хороший, такий як з магазина. Проте не укривний і потребує мінімальної кількості обробок. Весною обробляв желізним купоросом, після цвітіння обробляв Ridomil Gold і Topsin M, а оце пару тижнів назад перед достиганням обробляв Ridomil Gold, Topsin M і Switch додав. Тобто 3 обробки. Ну, можливо, коли треба 4 обробки. 4 обробки хай. Ще, можливо, на зиму, щоб там обробити. І в результаті маємо, ось сьогодні, 21 серпня, маємо вже виноград. Давайте я вам ближче покажу. Він буде достигати так ще на протязі місяця, він потроху достигає. Я вам зараз його покажу ближче. Він вже мав би весь достигнути. Але в мене цієї весни вийшла оказія. Я пронормував його, і він десь через тиждень після того, як я видалив половину грон, просто змерз. Тоді ляпнув такий мороз, крепкий, о, дивіться, яке гроно. Просто ляпнув такий крепкий мороз, і він змерз. Довгий час пішло на те, щоб відновитися. Бачите, який. Це сліди Ridomil Gold, це таке, як сірка. Бо якщо цей виноград, якщо не обробляти нічим, то він покривається такою, як борошнистою росою. Бачите.
Ну і ще є такий нюанс, що цей виноград на сонячній стороні, от я вже посадив тепер ще й на сонячній, буде достигати набагато швидше, бо в мене він виходить якби півдня, його затіняє ось мій будиночок. Півдня це я зараз ранок, бачите, і то вже починає затіняти. Ось дивіться, які грони. Ось воно. Які грони. Прекрасні, які грони. Давайте обійдемо зараз ще на другу сторону, я вам покажу ще з другої сторони. Ось я обійшов виноградник з другої сторони. Як бачите. Бачите, які грона. От долоня і от грона. <laughs> Вон вже діти щипають, ходять. Чудовий виноград, вообще. Шкірочка не відчувається. Косточка є така, ну, є косточка, але він аж, бачите, як кусається. От подивіться, як він кусається, бачите? Як прекрасно. Отако, щоб навести різкість, покажу, як він кусається, бачите, разом з шкірочкою. Та шкірочка майже не відчувається. Бачите? Прекрасний, прекрасний, просто чудовий виноград. Є думка, що це Аркадія. От і цей виноград в нас прекрасно росте, бачите, в Маневичах. Неукривний. Отак от, ну, обрізати треба ще, якби мені хто підказав, як його правильно обрізати, бо трохи заріс, бачите. Це він так дав пагони, ніби обрізав, все. Ну, але для Маневиччини це хороший виноград, неукривний, для того, щоб з мінімальними обробками мати ось такий виноград, як з магазина. І це сьогодні 21 серпня, і він буде продовжувати рости, достигати і достигати.
Ось дивіться, який виноград, бачите. О, який красунчик. Ось ще. Ця. Я вже поки тут знімав, то вже гроно доїдаю. Просто бомбічний виноград. Оберу тако собі і покажу ще вам саджанці його. Ось дивіться, де міг понатикував тих саджанців весною. Хто хоче, звертайтеся. Можете взяти в мене саджанця от такого. Дивіться, ось саджанець. Вон, бачите, саджанець. Все, вже він укоріняний. Ох, йо-моє, цей вже аж поплівся, дивіться наш куди. Ну, де міг, там і садив. Так що не обіссудьте, де був кусочок вільної землі, між туями понатикував ось саджанець. Це саджанці ось цієї Аркадії. І хватає тих саджанців. Ну, я кажу, штук 15 є. Ось. Дивіться, який гарний саджанець. Ось він. Ладно, що їх всіх показувати? Хто хоче, бачите, на Маневиччині, на цих пісках може родити ось такий виноград, як з магазину. При тому, що він є неукривним, як бачите, і таким хорошеньким. Правда, потребує певного уходу. Наразі всім дякую за увагу. Бажаю всім добра і поскоріше, щоб настав мир.